Сука, третій раз вже читаю, йобаний рот. Вітаємо, друзі! Ця кротовуха буде ексклюзивна спеціально для вас у форматі ASMR. Так ви зможете почути всі найтонші моменти нашої роботи. Коротше, прикольна в нас вийшла історія. Диктор проїбав, що в нього джерело звуку йде не мікрофон, а комп'ютер, і вже три випуски ми відписали на мікрофон ноутбука замість козирного блюєтті. Але для нашої команди це не в новинку. Вона в нас маленька, але ми всі з вадами розвитку. Каємось і одразу ж виправляємо. Відтепер рекомендуємо споживати наш контент в навушниках, так що влаштовуйтесь зручніше, а ми наливаємо. Після запровадження санкцій до Росії не надходять ніякі нормальні фільми, тож доводиться знімати власні адаптації.
Ти колись робив щось таке, що не міг пояснити? Ти чаклун, Гаррі.
Але нехай росіяни не переживають, Мосфільм вже взявся за отечественну адаптацію «Примарного гонщика».
Погнали!
Фільм, схоже, буде називатися «Примарний гонщик 3. Зов гроба». В будь-якому разі актор на зйомках точно більше ніколи не замерзне. От ми постійно кажемо, що росіянам по телевізору аж прям повну дікуху показують і взагалі їх за дебілів держать, правда ж?
А что случится, если по какой-либо причине кто-то освоит возможности мозга на все 100%?
На все 100%?
Да.
Как бы не так.
Так от дивіться, виявляється, в українців з'явилися нові ахуєть, які небезпечні гранати.
Очевидно, металлических деталей, странная сферическая форма.
Взрывные устройства в свое время пытались производить западные оружейники.
Ну все, приїхали, тепер ви теж знаєте, як виглядає гей-бомба.
Организации Объединенных Наций была принята очень важная конвенция, которая запрещает применение конкретных видов оружия, которые могут считаться чрезмерными, наносящими чрезмерные повреждения или иметь неизбирательное воздействие.
Как бы натуралы начинают сосать. Ты понимаешь? И долго.
Причому вбогих тупо взагалі не бентежить, що вже в ту ж секунду інші російські воєнкори почали писати, що це прикраса для ялинки. Ну що тут можна сказати, ялинки ще ніколи не були такі небезпечні.
Наш жарт вийшов з-під контролю. Лише в минулому випуску ми жартували, що росіяни доукомплектовують підрозділи віслюками. За наказом оленевода Шойгу в російській армії змінилася комплектація.
Та що ти кажеш?
Новий міністр оборони Білоусов це нововведення схвалив, так що з першого числа всі російські підрозділи доукомплектовують. Дивіться.
Новое секретное оружие Великой Российской Армии. Лютый зверь подкрадывается незаметно.
Так от уявіть собі, вони реально почали доукомплектовувати підрозділи віслюками. Так, а ну зізнавайтеся, хто зливає наші випуски в ФСБ? На тимчасово окупованих територіях України в росіян виникли транспортні проблеми. Ну і, звісно, добрі українці вже тут як тут, щоб допомогти ванькам-встанькам їх розв'язати.
Тікайте, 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 тікайте.
Ну і що, ви чекаєте, коли воно бахне? Зараз все буде.
Да. Сейчас ударит его на повороте.
Да какой? Это уже второй, да? Или Третий, да?
Третий. Да.
Вот это пруха, Джимми!
Таксі 333, еталонна швидкість. Одна нога тут, інша там. Найновіші технології дають росіянам змогу не тільки ефективно пересуватися на полі бою,
Очень-очень affordable.
Ебать в рот! Охуеть!
Так от, не тільки пересуватися, але й маскуватися. Лишень погляньте на найновішу димову завіску розробки найкращих умів так званої Росії. Аналогов нет. А ні, схоже, не спрацювало. Доведеться повертатись до креслень. Приведіть наступних, ці закінчились. Страшні історії, про які неможливо мовчати. В чорну-чорну ніч, в чорний-чорний бліндаж прилетів чорний-чорний дрон. І пізда.
Вот. Вот так вот бабушка ко мне ночью с пирожками прилетела. Переебашила нахуй. Перекопала все, блядь.
Ні, ну ви бачили, йому пиріжки безкоштовні принесли, а він ще й жаліється, паскуда. Та аби тебе шлях трафив, йобаний неуч. Дякую потрібно казати. Дякую.
Бурятах, що служать російській армії, прокинулася кров пращурів. Уга-буга, недовго думаючи, прокричали вони і спиздили коней. Так, все правильно, коней.
Ханна атыҥ ылламҥаа быһыылаахатта. Ылламмаа быһыылаахатта атыҥ. Хамсанан түһэн уол.
Ну все, зараз наточать палки і підуть в штурм, прям як діди воювали. До речі, якщо в них вже прокинулася древня кров, то чи не означає це, що першим ділом вони нападуть саме на росіян? Страшно, дуже страшно. В рядах окупантів завівся полтергейст. Мало того, що падло камази підпалює, так ще й потім їх уганяє. По-любому, щоб здати на брухт і купить бояри.
Полная жопа нахуй, очко, блядь. Ебаный в рот, блядь. Вместе с... Блядь, пацаны, не знаю, блядь. Двери открыты, блядь. Неизвестно, блядь.
Ого, їбать, а це що за десептикон? Зараз трансформується і полетить НАТО бомбити.
Mean little sucker, huh?
До речі, не зрозуміло, куди дівся весь ваш дух авантюризму. На початку такі були бадьорі, залітали такі всі заряджені, а зараз то що сталося? Ну подумаєш, вогонь з неба, ви ж своїх не бросаєте. Як так? Так, людоньки, а тепер новина, яку не можна пропускати. Ви чули? Ми вам забороняємо. Коротше, одного морозного ранку росіяни з Ліпецької області прокинулися не від виття півнів, а від внушительного такого бабаха. Вже почали бити на сполох. А, какли, прилетіли бомбить, добили бомбас, тепер бомбять Росію. Але місцева влада дуже швидко зреагувала і заспокоїла селян. Не переживайте, то наша ракета. Так, ви все правильно зрозуміли, надзвукова Х-22 аварійно сошла прямо росіянам на голови і залишила без світла щонайменше 500 будинків. А знаєте чого так? Бо пускають їх окупанти за купу кілометрів від кордону. Бояться, що в чергових кущах буде ховатися Буданов зі своїм ракетним комплексом. І правильно роблять. Зважаючи, що тією ж атакою вони зруйнували будинок в Полтаві. Ходіть оглядайтеся тепер. Ну що ж, а на цьому у нас все. Ми сподіваємося, що вам сподобалась наша кротовуха, і повірте, поки ви допиваєте цю, ми вже варимо свіжу. Так що підписуйтесь, кидайте друзям, щоб вони теж зацінили, і до зустрічі через тиждень. На зв'язку.